І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде така пилочка Husqvarna 137. От вона, як бачите. І до неї казав, що є одне питання, не хоче вона працювати. Не знаю, обслуговувалась, не обслуговувалась. Будемо бачити все по ходу і шукати причину. Ну, по суті, я якби вже більш догадуюсь, яка тут причина, а вам покажу, що може бути іменно Husqvarna 137. Також і 142 сюди підпадає. Конструкція практично однакова, тільки різниця в об'ємі двигуна. Ця болячка в них якби стандартна, ресурсна, тобто вона появляється завдяки тому, що проходить деякий час і в всіх моделях такої підрозділу Husqvarna, мається в виду 137-142, з'являється дана проблема. Перестає вона працювати. Що саме, зараз будемо з вами розбирати і я вам покажу. Я думаю, що це саме те. Поїхали. Це розкручуємо. О, тут трошки інша викрутка вже. Треба поміняти насадочку. Ще зараз. Так. Тут насадочка буде отакого. Простий шуруп. Все. Так, зняли. А тепер дивимося. Як ви бачите, фільтр ВО. Люди не лінувалися шити нитками. Хоча, як то кажуть, фільтр копієчний можна купити, такий, щоб не вишивати. Ось, наприклад, новенький є фільтрець, і ми його поставимо. Який обслуговується просто, продувається і все. На що це так робити, не знаю. Ну, це таке. Відкручуємо, дивимося далі.
Так, є. Зараз знімемо шину, щоб вона нам не заважала. І будемо продовжувати далі. Затягнуто так, що шпильки. Добре, що тут система інша, ніж в китайських бензопил. Тому що при таких затяжках ці шпильки в китайських вже повилітали наружу. Різьби повитягувалися б. А тут вона зсередини якби йде, то тут ще терпить воно таке знущання над нею. Затягувати ніколи не треба, так щоб тобто підтягнули до упора чуть-чуть і все. Так, ну тут трошки негарно, мабуть, казав, то й користувались переробом. Так, знімемо все, що нам заважає. Заберемо. Так, це теж нам вже якби кришка не потрібна. Так, ну що ж, приступимо далі. Бол, то есть гаєчки, по-моєму, на 12, зараз перевіримо. Так, це у нас 11. Ні, напевно, 10. Давно я вже такий інструмент. Да. Головка на 10. Підкручуємо. Так. Пилка в своєму класі дуже якісна. Тобто, ну, можна зрівняти, наприклад, 180 щільом, що, ну, в основному ресурс її при нормальній експлуатації. Так, тут витягуємо тягу.
Раз і все. Тобто ресурс дуже тривалий. Біля 10 років, так як і в щілика при нормальній експлуатації, да, це саме основне, при нормальній експлуатації. Ви можете не заглядати до неї. Тобто міняєте лише бензин, тобто вливаєте бензин та масло. Правильне масло, не дешеве. Так, тут у нас 7, мабуть, що у нас. Так, зараз. І гарний бензин, правильні пропорції, а не на око. І вона у вас працює. Так, головку десь я на 7 дів. А, ні, це, зараз подивимося. Ні, десь я її туди. Коротше, будемо таким ключиком крутити. На 7. Як бачите, підходить і викручуємо. Тут ідуть шпильки спеціальні, їхні ж. Як бачите, шпилечка. Зроблено якби під гаєчку, але ще з другої сторони для фільтра зроблена різьба. Відкручуємо далі і будемо знімати карбюратор. Так, це зняли, це зняли. Бачите, які. Тобто їхні рідні. Якщо простим прикрутити болтами, ви не зажмете корпус повітряного фільтра. Так, ну що ж, далі ще у нас є, ось у нас пластина йде. Покажу вам, щоб було видніше. Ось йде металева пластина, і вона прикручена двома болтами. В одного болта підключений провід. Провід, який підключається до катушки, щоб глушити, тобто масовий провід, для того, щоб глушити двигун. Замикається модуль на масу і двигун зупиняється. Так, відкрутимо. Знову скористаємося бітою. Так. І відкрутимо. Тут йдуть два самореза, пластик. Да, до речі, бачите, є отака проблемка. Тобто від вібрації десь. Це перший раз я таке бачу, щоб така була поломка, але, як бачите, є.
Витягуємо. І як бачите, от так воно. Так, зараз заглянемо, як це воно тут було. А, ось. Відломане. Цікаво, звісно. Ну, що маємо, то маємо. Так. Витягуємо направляючу резинку для регулювання карбюратора. І зараз ще, до речі, подивимося, чи не лазили в регулювання карбюратора, тому що Хусварни також для регулювання треба мати спецінструмент, тобто спецотвертка з мілким шліцом по кругу. Знімаємо отако і дивимося. Зараз приближу, подивлюся. Так. Вроді би не крутяний. Це дуже добре, що його ніхто не крутив. Тому що буває, розрізають, тому що отвертку треба ще мати таку. Вона в мене є. В кого нема, але хочеться крутнути. Люди розрізають ножовочкою і починають крутити. Питання в тому, що ніколи не старайтеся лізти в регулювання карбюратора, не вияснивши, не з'ясувавши, верніше, причини поломки. Тому що, як правило, до карбюратора доходить в саму останню чергу. Це дуже рідко, коли карбюратор вийде зі строя. Тим більш в фірменних бензопилах. А тут що може бути? Зараз ми до цього дійдемо. Так, тут трошки остатки цього прокладочки. Да, так, прокладочку треба буде скорше замінити. Но суть відео в тому, що я вам просто хочу показати, яка причина може бути, що не працює. Так, тепер ми відкручуємо перегородочку, яка між циліндром і карбюратором, для того, щоб провірити, що там робиться.
Відкрутили раз. Два самореза. Саморези всі його рідні, спеціальні, тобто ще заводські. Отакі під планшайбу і зірка. І тепер робимо тако. Тянемо на себе, по-моєму, якби звільнив від всього. І тако підтягуємо і низ. Вверх-вниз. Все, зняли. Тепер дивимося. Тут, звісно, треш, ну, це означає, що мало хто сюди лазив. І зараз я вам покажу, про що я думав і чи справдилось те, що я думав. Опа, достали. І так, бачили, я достав. І дивимося. Причина поломки. Це 142 137 Husqvarna. Як ви бачите, ось це імпульсний перехідник. А тут ви бачите протерте. Це від вібрації, воно з часом протирається. Якщо хто не знає, я вам усе покажу новенький, бачите? Отакий. І в зв'язку з цим у вас виходить, імпульс не качає саму мембрану карбюратора і бензопила ваша не працює від слова зовсім. Ну, отже, тобто, до чого я вів це відео, що ніколи не треба, якщо ви не знаєте принцип роботи, ніколи не старайтеся лізти в карбюратор. Бо більшість, скільки я замітив, тільки друг щось, бігом крутити карбюратор. Карбюратор стоїть, лишився на своїх заводських настройках. Як бачимо, що вроді би його ніхто не крутив, тому що в чому плюс, що там спецотвертка. І із-за цього, казав, той інструмент буде жити далі в своїх заводських настройках. Ну, якби перенастроїти проблем нема, вивести його на свої режими, але навіщо його крутити, як його крутити не треба. Ось бачите, імпульсна трубочка. Замінимо імпульсну трубочку, соберемо, і цей інструмент буде далі, да, ще ту перегородочку треба буде замовити. І цей інструмент буде далі служити ще років 5 без проблем. Йому вже років, мабуть, з 15 є. Ну, ще буде з років 5 служити. От і все. Ну що, от я вже склав даний агрегат, як бачите, до кучі. Зараз провіримо, працює чи не працює. Так, тумблерок включили. Ножкою підперли. Так.
Звичайно, прогріта. Прогріта. Як бачите, інструмент працює стабільно, все прогрівається.